Урочистий парад розпочинають військові підрозділи 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади. Реактивна артилерійська бригада призначена для ураження засобів ядерного та хімічного нападу, відкритої та укритої живої сили противника, бронетранспортерів, танків та іншої бойової техніки. Парадний розрахунок очолює начальник штабу бригади підполковник Петрик. Основним зразком озброєння бойових підрозділів бригади є реактивна система залпового вогню «Ураган», один із найпотужніших зразків артилерійських систем, які є на озброєнні підрозділів ракетних військ і артилерії сухопутних військ Збройних сил України. Особовий склад бригади з 2014 року залучається до виконання бойових завдань щодо вогневої підтримки підрозділів сухопутних військ у зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. За особисту мужність і героїзм, відданість військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку 65 військовослужбовців нагороджені державними нагородами України. Командир бригади полковник Ісмаїлов. У проходженні бере участь жіночий військовий підрозділ 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади. Коробку очолює молодший лейтенант Суть. Прапороносний взвод 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади. Коробку очолює капітан Гурін. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ Сумського обласного військового комісаріату. Військовою установою керує учасник АТО полковник Тарас Давиденко. Більше 90% військовослужбовців та службовців військових комісаріатів Сумської області мають статус учасника бойових дій та державні нагороди за захист батьківщини. Близько 100 військовослужбовців і зараз виконують свій службовий обов'язок із захисту суверенітету та незалежності нашої держави, проходячи службу в бойових підрозділах 72-ї окремої механізованої бригади, 30-ї та 58-ї окремих мотопіхотних бригад, 1-ї окремої танкової бригади в зоні АТО. Урочистим маршем крокують кадети Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Харитоненка», який створений указом Президента України від 8 вересня 2011 року. Начальник генерал-майор Світло. Парадний розрахунок очолює заступник начальника кадетського корпусу з виховної роботи полковник Самойленко.
Урочистим маршем крокує кафедра військової підготовки Сумського державного університету. Начальник кафедри полковник Ляпа Микола Миколайович. Очолює підрозділ полковник Ліганьков Ігор. На кафедрі навчаються студенти більш ніж з 20 вищих навчальних закладів з 6 областей України. Термін навчання 2 роки. Парад продовжують військовослужбовці Сумського прикордонного загону. Військова частина 9953. Сумський прикордонний загін здійснює охорону державного кордону України в межах Сумської області, протяжність якого складає 560 кілометрів. Військовослужбовці з честю виконують завдання щодо недоторканності рубежів нашої вітчизни. Проходять військовослужбовці військової частини 3051 Національної гвардії України. Коробку очолює заступник командира військової частини по роботі з особовим складом майор Міщук. Військова частина сформована 1993 року. На даний час командує частиною підполковник Козинець. Урочистий супровід забезпечує духовий оркестр 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади. Начальник оркестру військовий диригент, старший лейтенант Євген Сачков.